Узельман. Маскування сто відсотків під опале листя горіха. Та яка калина в мене гарно росте, тільки щось цього року плодів мало. У мене взагалі цього року скрізь плодів мало. вісімнадцяте жовтня сьогодні. Збираємося до тестя на день народження. От, ну і як же ж я без винограду до тестя на день народження. Зрізав три гронка. Форми, які ще в мене залишилися. Це Слава України, це Емір і це Сюзанна. Це Слава України, в принципі. Ну, вона пружна, вона гарна, вона така, як... Ну, окремі ягодки вже то понятно, там і гребінь десь починає сохнути, але тим не менше ягода прекрасно виглядає. Емір, взагалі, дивіться, він як свіжий. Повністю. Ну і Слава України, в принципі, така. Та й Сюзанна, ну якщо розібратися, дивіться, має гарний вигляд. Хочу зважити, це Слава України, це найбільше гроно, от, яке в мене було в цьому році. Це, ех, значить, відтарюємо мисочку і важимо. Ой-ой. Так. Ну, кіло, трошки за кіло. І це трошки зачистив від гнилих ягід і так далі. Так, Емір. Еміра це також найбільша грона цього року. Ну, воно вже щепалося, сімсот грамів. От. І Сюзанна. Ну, ой. Одна ягідка Еміра. Так, і Сюзанна. Сюзанна це не найбільша грона, ще одне більше є. От, вісімсот двадцять грам. По ягоді, ну от я їм, скажімо, Слава України і Емір це просто баунті, райська насолода. Такий смак, такий цукор. Ну просто супер. Сюзанна в цьому випадку найпростіша по смаку із усіх цих трьох гібридних форм. Глянемо, що там у нас по цукру. двадцять один. Цукор не сильно високий, але смак просто неймовірний. Ну все, поїхали ми. Гарного вам дня, смачних урожаїв. До зустрічі. Друзі, і вже пройшло декілька днів, конкретно сьогодні двадцяте жовтня.
В тесті іменини відсвяткували, встиг захворіть. Але думаю, вийду, дозніму те відео, щоб хоч трошечки було, може, інформативніше, крім тих трьох гібридних форм, про які я вам казав: Слава України, Емір і Сюзанна. У мене ще лишилося декілька ягід полуничного. Ну, деякі в тургорі ще досить непогані, а деякі вже розлазяться. Значить, е, крім того, е, є декілька грон, і треба їх вже знімати остаточно. Хелени, бачите, що ті гронки, ягоди, які були підбиті осами, я їх знову не попрорізав. І вони, ну, самі псуються і псують сусідні ягоди. Хоча не всі, бачите, деякі ягоди досить непогано виглядають, але знову ж таки, судячи з цього, Хелена, ну, тримається гірше, ніж е, ті три гібридні форми. Рембо аналогічно. Є окремі ягоди, вони гарно виглядають в повному тургорі, але деякі, особливо ті, що були побиті, звичайно, попсувалися і попсували сусідні ягоди. Ну то не треба лінитися і треба постійно вирізати. Побилось щось там десь і вирізай. Ну, осами чи ще чимось. Так, далі. Е, бачите, он гарні м'ячики Альянсу. Просто в прекрасному тургорі. Ну, він цього року якось пізно і цукор набирав, і все пізно, то, ну, і не дивно, що він гарно так зберігся. Але грон он лежить практично на землі і досить непогано себе почуває. Далі. Юпітер — це той, що в мене невдалий кущ, але ягоди непогано збереглися. Ще в гронах треба знімати, щось з ними робити. Може родзинки, може вино якесь, але ж яке вино, як дощ валить. Так, і ще в мене декілька грон Аркадії лишилося. Вон, бачите, також Аркадія вже тургор свій втрачає. <coughs> Але деякі ягоди ще досить пружні, як свіжі. Ага, так. Торнадо ми проговорили. Недавно буквально відео, ось такий вигляд грона, отакі от окремі ягоди. Але в цілому ще непогано збереглося на кущі. І треба зрізати Мій улюблений кишмиш. Також, бачите, ще живий в нормальному тургорі. Але ну, знизу почав уже, почали грони підсихати в самому низу. Зверху досить гарно збереглася ягода на велесі. Це, друзі, на двадцяте жовтня. Підтвердження, що дощі в нас ідуть. Дивіться, у мене на виноградничку шампіньйони поросли. Печериці. П'ять штук. Хай ще день-два підростуть. Можна буде повечеряти. Таке тузельман. Ой, щось тузячка з лапкою. Так, друзі, ну, значить, це знову ж таки Аркадія. І <coughs> так як ми визначили усім світом, що це у мене, скоріше за все, талісман. Талісман взагалі гарно зберігається, бо це форма, яка пізніше дозріває і гарно на гронах, ой, на кущі висить. Так, ну і ще декілька форм цікавих. Ну як, конкретно одна цікава. Треба буде допомога з визначенням, ідентифікацією. Ну то пізніше. Добре, друзі, я пішов. Значить, бачите, що більшість урожаю знято, але деякі гібридні форми показують себе досить непогано в тому сенсі, що можна їх довгенько тримати на кущі. У мене в цьому році це Слава України, це Сюзанна, це Емір. Оці форми найкраще тримаються наразі на кущі, із того, що я бачив. Е, якщо не рахувати ті форми, які осами побиті, може вони раніше, знаєте, якби я їх раніше вкрив, може б вони тримались. А може вони раніше набрали цукру, їх оси побили, потім я всі в мішечки заховав, і до цих форм оси не встигли, бо вони ще були без цукру, а до тих... Ну, може, може. Так, чисто констатація, що зараз у мене це Слава України, Емір, Сюзанна і Талісман. Оці три форми, чи сорти, ну, форми гібридні переважно, от за талісман не знаю, сорт, мабуть. Вони е, зараз гарно висять до цього часу на кущі. Ну, талісман особливо. І ті всі інші також досить непогано, самі бачили відео. Добре, друзі, пішов я ховатися, бо дощ іде, а я ще не одужав. Пройдуть дощики. Ще в планах є декілька відео зняти.
Так що всього доброго, будьте здорові, до побачення. Друзі, ще ж забув Юпітер зняти. Ось щеплений Юпітер. Той, що в мене біля хати знаходиться. Е, в принципі, він в прекрасному тургорі, тверда ягода. Не бачу там, щоб були зав'ялені ягоди. Оцей, що в мене за хатою, щеплений на Лідії, до цього часу прекрасно висить. Досить немало його ще. Ну як відносно. Ще є урожай. Треба вже знімати. От Юпітер ще одна з форм, які гарно в мене висять до цього часу.